Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз пів дев'ятого, Олежик ще спить. Я вирішила бистренько поснідати і потім піти нарізати дров, бо маю сьогодні десь у пів десятого вімкнути світло, поки Олежик спить, і затопити в хаті. Бо вчора всі дрова вже випалили і на сьогодні нічого не залишилося. У нас сьогодні дощик, воно йде само, навіть не зранку, а ще з вечора. Так що треба бистренько нарізати, нарубати. І тоді вже буду дивитися, що там можна буде чи на вулиці робити, чи в хаті роботи ще багато. У мене якраз була вода в чайнику нагріта, то я запарила мівінки собі, не мівінки, а ролтон цей чай з чебрецю і насипний пиріг яблучний. І трошки вкинула у суху суміш какао. Вийшов шоколадний такий насипний пиріг. Зараз снідаю і піду дам ще Олежику ліки. От їм треба буде десять годин годуватеньки. Треба, щоб ліки перетравилися. Всім, хто їсть, приємного апетиту!
Нарізала, нарубала дровець. На сьогодні, на завтра на ранок вистачить, а ти вже буду дорізати, дорубувати завтра. А я зараз піду погодую Олежика, бо вже десять годин. Він там ще дрихне. Ну, що робити? Там у нас супчик є. Зараз нагрію і дам йому їсточки. Тоді вже буду топити в хаті. Фух. Всі курочки при ділі. На своїх позиціях сидять. Це облюбували тут то місце в соломі, гнізда поробили. Це хорошо, хоч що до них до тих гнізд не достає смайлик. Він десь тако до, до порога, десь якісь ще пів метра сюди достає і все. Так що яйця на, в надійних кублах. Тут ще колись неслися. Там одне чи два яйця було. І там один раз неслися. Все, пішла я годувати свого чувака. Поки погодувала Олежика, то курі понеслися. Одне яйце, Ще одненьке. І третє. У нас одна чи дві курки несе, несуть яйця з двойним жовтком. Ось оце більшеньке, тут буде два жовточка. Так що можна щось зараз спекти на вечерю або на обід. Вчора у нас на вечерю була гречка, то сьогодні ось на обід хочу піджарити цибульки, туди вже кинула приправи до картошки, трошки посолила і буде в гречку. Там ще є борщ, буде по бажанню, хто що захоче. Борщ або гречка. Є ще салатик з бурячка. Там мама відкрила ще якийсь із помідорів салат, так що буде що на обід. А цей щось чувачок сьогодні такий бушовитий. Вночі дуже погано спав, з вечора таке кіпішував, крутився, кричав, ногами совав. Потім трошки заспокоївся, але сильно дуже ногами совав. Я дала йому нурофенку, можливо, думаю, щось болить, він вже не має сказати, що в нього там турбує. А сьогодні проснувся хвилин п'ятнадцять одинадцять, якраз я його погодувала. То я таки кіпішує, щось десь кудись біжить, тими ногами махає, руками махає, такий чувак збуджений дуже. Це тільки що то я дала десь півгодинки, надала йому нурофенку, бо трішки сльозки підтікають, думаю, щось таке болить, в нього він же не мовчить, не каже нічого, що в нього болить. Мама мається вже бути на обід скоро, вже без п'ятнадцяти дванадцять. Бо вона вранці поїхала за субсидією, бо нам субсидію типу, відмовили, там щось нульова субсидія сказали. То мама зібрала документи, завезла. А так як Олежка з інвалідністю, то потрібно було його ще, як воно називається, заключення, що інвалідність. Хоча у списку, які там документи треба було, цього не було. Але цей чувак, який брав ці документи, він вічно таке щось напутає таке, то він сказав, що там не треба, там все, але дала мені все-таки ту копію того документу, щоб вона поїхала, завезла, бо якщо підгрупа А, то цей дохід, цю допомогу, у... не вщитують у дохід. А якщо без підгрупи А, то вщитують. Не знаю, що там, чи вийде у нас цей рік субсидія, чи не вийде, бо я й працюю, але минулого року також працювала, субсидія була, а цей рік не знаю, що вони там считають, що вони там мутять. Так що будемо надіятися, що нам ще й субсидія цей рік вийде. Поставила на водяну баню топитися віск. Хочу залити свічечку одненьку, щоб зробити наборчик. Уже більше тижня хочу зробити цей наборчик, але якось руки не доходять. То те, то те, і вічно не вистачає часу. І поки в мене зараз топиться віск, я хочу зробити желе. Там трьохслойне. Я думала, що в мене є більше пачечок, але в мене тільки три пачечки. Апельсинчик, ківі і полуничка.
Це буде, мабуть, стаканчиків шість, по десь по двісті міліграм, плюс-мінус. Та й все. Тут одну пачечку розчинити чотириста міліграм води. Так що зараз позаливаю. І надіюсь, що до ранку повинно захолонути, бо у нас у пів п'ятого, якщо не помиляюся, будуть вимикати світло до восьми. То не знаю, як воно буде холонути в тому холодильнику. Я вже розчинила желе. У мене тут вийшло чотириста п'ятдесят міліграм. Зараз буду по сімдесят п'ять міліграм розливати у стаканчики. Одолжила в Олежика шприца, щоб на вазі вже не важити. Так буде швидше. Шприцом поналивала. Перший слой вже залила. Зараз поставлю в холодильник і надіюсь, що десь воно за годинку півтори в мене захолоне, щоб я могла залити другий слой до вимкнення світла. І поки в мене перший слой холодиться желе в холодильнику, я вирішила розчинити другу пачечку, щоб воно в мене вже перед тим, як заливати, щоб воно було не таке гарно, гаряче, не тепле, а було кімнатної температури, щоб швидше схватилося. Поки в мене перший слой желе холоне, в мене вже віск майже розтопився. Я вже підготувала формочку, заправила гніт, ще дві хвилинки і буду заливати. Я вже свічечку залила. Це буде в мене зелена свічечка, там мило, скраб і мило виноградик. Зараз трішечки воно підхолоне зверху, подивіться, чи немає пустот. Якщо, то долю доверху ще там десь на сантиметр. І поки вона не захолоне, я виймати не буду з форми, це десь треба буде дві-дві з половиною годинки почекати. Ще трошки воску долила до верху форми, і вона вже буде мене вихолодати.
Сьогодні у нас п'ять яєць. Вже наготовила все на шоколадний тортик, а потім згадала, що в мене немає молока. Знайшла ще в інтернеті теж шоколадний тортик замість молока вода, але вирішила почекати до суботи і в суботу вже спекти з, так, по моєму рецепту, і там іде з молочком, буде смачніше. А це мені вчора баночку грибів передав мій постійний покупець. Я йому там дошку завозила завжди машиною. Це мені через брата передав мені передачку таку. А у моєї дитини знову пропав настрій. Лєша! Ще чотири годинки, зараз буду годувати його. Бо ще хвилин двадцять двадцять п'ять і буде вимикати світло. Треба встигнути погодувати. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока. Ти вже смішно?